Доброго ранку, любі діти! Промінець сонця у вікно заглядає і таке питання має. Розкажіть мені, малята, де ви проживаєте? Місто, країну, як називаєте? Зручно місця займаємо та розповідь про рідний край починаємо. Діти, а в якій країні ми живемо? Так, молодці, в країні Україна. Діти, а ми живемо в місті чи в селі? Так, в місті. А хто знає, як називається наше місто? Запоріжжя. Молодці. В гарному місті ми проживаємо. Кращого міста ми не знаємо. Діти, а чи є міста поряд із нашим містом? Міст багато на землі, і великі, і малі. Кожне місто своїх мешканців має. Вони про нього піклуються, його прославляють. Діти, а наша країна складається із багатьох-багатьох міст. Наша країна – це не тільки міста, це ще річки, поля, луги, сади, гори і моря. Кожна країна, діти, має свій прапор. Ви, мабуть, вже це знаєте. Який прапор в нашій країні? Так, синьо-жовтий. Діти, а що позначає синій колір? Ану, нагадайте мені. Так, синій колір – це небо, річки, мир. Так, а що ж позначає жовтий колір? Так, це сонечко, пшениця, хліб. Молодці, ви в мене вже такі розумні. А я сьогодні вам пропоную зробити прапор України. А робити ми його будемо з паперу. І для цього нам знадобляться наші долоньки. Ходімо, спробуємо. Ось такий прапор сьогодні я пропоную вам зробити із своїх долоньок. У мене вже є долоньки, а матусі вам допоможуть вирізати праву чи ліву, яка вам більш сподобається. Так, зробимо спочатку палицю для нашого прапора. Змастимо клеєм.
Будемо наклеювати. Користуємось серветочкою, аби прибрати зайвий клей. А тепер будемо наклеювати наші долоньки. Змастимо клеєм. Тільки долоньку, пальчики не будемо змащувати. Змащуємо долоньку, а пальчики не будемо, залишимо їх такими. Та будемо наклеювати. Синій колір в нас де? Так, вгорі. Ось так. І користуємось серветочкою. Прибираємо зайвий клей. А тепер зробимо жовтий колір, жовту долоньку. Змащуємо клеєм тільки долоньку, пальчики ми не змащуємо. Долоньку змастили. Будемо наклеювати. Ось так. Подивіться, як гарно виходить. Ось такий прапор в мене вийшов, а пальчики наші рухаються і на вітрі будуть розвиватися, як прапор. Ось такий прапор в мене вийшов. Дивіться, як ворушаться наші пальчики. А я буду чекати на ваші прапорці. Мені дуже цікаво подивитися на ваші долоньки і прапорці, які у вас вийшли з ваших долоньок. До побачення!